Доброго раночку, ми з Оклахоми. З Днем Незалежності, ті, хто святкують Америки. <laughs> Я розумію, що не всі святкують. Ми святкуємо. З малими йдемо до парку. У нас, як завжди, парад. Джашик. Діти, коротше, на великах. Wait! Ми пішаках. Вирядилися ми як кицька якась, як покемон. <laughs> Коротше, дуже по-американськи, ви ж бачите. Я намагалася, в мене плаття темне-синє з білим і ремень червоний. Коротше, всі кольори Америки. You got to be hot. <laughs> Боже. Ще й жакет. Ой, капець. І цей. У кого чого він, а він у нього шапка. А, все, ну хоч зняв. Вже добре. Щось не бачу багато людей. Басейн пустий, нема води. Так, якось так все. І так. О, бачу, дядюшка Сем там є. О, зняла свій кожух, ну добре. Зранку було краще, зараз взагалі спекотно.
You do.
Угу. Так, як завжди, у нас безкоштовний солодкий льод. Безкоштовний. Я замовила аромат персика і полуниці. У дітей кров тигра. Роздають нам браслетики, ой, тринка. Є окуляри.
Why is there a pair of sunglasses in here?
Oh, that's because that was my sample for my granddaughter.
Сисі, hurry up, other people away.
Atlas too, or do you want Carson to take Atlas?
Цукерки нам роздали.
Carson's taking Atlas.
Так, вистраюємося. Вона чи рись, чи кицька, чи що. What are you, baby?
What?
Huh?
What?
What are you?
Remember that thing that I drew and I was like a cat fox?
So what is that name of it?
Mellow.
Bello?
Marshmallow. Mellow for short.
Ah, окей.
Yeah.
Як завжди, не вистачає музики.
I remember when this one I freaking never.
Просто йдемо навколо парку. Ну, дітям подобається. А спекотно, капець. Я зазвичай цей льод не їм, але сьогодні якось, ну, так пішло. У-у-у! Коли тіні, як проходимо під деревом, взагалі така краса. А потім знову пекло. Це тільки початок. Сьогодні повинно бути 100 градусів. Так, все, майже закінчили. Хлопчина каже, це найкращий день мого життя. Моє ти сонце. Ух. Так, дітям дали холодну водичку.
Mommy, remember last year when they did this?
Ми в тіньочки, бо це капець був.
Oh my gosh, I almost forgot.
Відпочивайте, діти, спортсмени мої. Так, там діти вистроїлися, будуть обирати переможників. Ми не зовсім в американському стилі нарядилися, <laughs> але ми нарядилися і ми вистроїлися. Маленька, маленька дівчинка отримала приз. А тут маленький теж в колисці. А де Джошик? А Джошик? Переможник ще. Там возочок декорований. Ми взагалі в останній момент вирішили, що ми на великах нічого не декорували. Коротше, призи ми так не виграли, але всім дітям роздали отакі м'ячі і отакі браслетики, що сяють в темряві. Я кажу, от як поїдемо дивитися фейерверки, будемо салют, коротше, будемо.
This is mine. This is mine.
Yes, beautiful, love it. А це тринки. Так, ми йдемо до басейну. Що робити в 100-градусну спеку? Та ще на свято. Ми йдемо до басейну. З сосисками. Ага, я на peed and pooped, yeah. That's what it looks like. <laughs> Коротше, джакузі дуже обіцяюче виглядає. Але фу, купа людей.
Це одні, це інші. Ще третій вид є. Це яловичні. Дуже підсмажені. Наша скромна поляна. Ой, та дивіться. Вона принесла отакі тарілочки. У мене жовті тарілочки. Коротше, сосиски готові. Тут помідорки з маминого городу. That's from бабушka's garden. У нас капкейки, у нас огірочки, перчики. Ой, it's brownie. Oh, I'm so sorry. Коротше, починаємо. Пікнік. О, і ще яблучка. Окей. О, людей менше стало, бо така спека. Треба ще охолонутися. А Тимур каже, я вже готов в карти грати, а ми хочемо, щоб вони до нас приїхали на вечерю. То каже, дай я окунуся. Yeah, baby. All right, come. Надумала, що який подарунок хоче на своє день народження, бо у нас в наступну середу. У нас тут музика, у людей там ребрышки. І ми думаємо, що ну, ми ще купаємося, але я думаю, мабуть, вже час піти підготуватися до приходу гостей. Тимур пішов, каже, я трошки відпочину, каже, перед тим, як ми прийдемо. Я кажу, ну так, треба ж мізки, щоб відпочили, бо ми ж тебе дурнім зробимо. Коротше, ми вже вдома після басейну, але ми ще будемо зустрічатися з Ольгою і з дітьми. Я приготувала крабовий салат, зафарширувала яйця з печінкою. Мама мені паштет дала, і, коротше, там жовток, печінка, бла-бла-бла. Зробила бутерброди з ікрою. Зараз роблю картоплю пюре і буде стейк у нас. І поїду заберу Ольгу. Небо у нас десь гром чується. Нібито шторми будуть. Так що ще під питанням у нас, чи поїдемо ми салют дивитися, чи ні. Але вуглі робимо.
Я тебе про Urban Air говорю.
Угу. Опа! Хтось там. Нам не видно. Але там щось було. Ну, виглядає добре. Так, наш стіл. Салат, картопля, яєчко, ковбаска. От такий салат, такий салат, м'ясо, бутерброди. Time to eat!
This was mine.
Yeah,
Yeah, I was using it on this.
Так, тут щось.
Uh-huh. You have two?
Шторм.
What?
Десь, коротше, Дені каже, краще виїхати, бо нібито повинен почати шторм, але не буде в городі, в місті там, де ми будемо салют дивитися. Yes. О, вже щось.
I can't get It is.
More. You should get out of it. There's more coming over this way. That's why I wanted to get out and cross it.
No, this is a
About a mile or so.
Їдемо на салют! <laughs> Ну ладно. Ну ми все одно їдемо. Дені каже, що повинна прекратитися. <laughs> Джульєта нервує. А все.
It's actually
Дощик закінчився. Все. Чудово. Ми проїхали мимо. Тут таке небо.
Am I carrying that? It's like it's coming apart.
Любительські салюти тут. О, отам, бачу, в сусідстві, там, сям. Небо дуже дивне таке. Але тут дощу не було, ще не мокро. Люди у нас сидять на травичці там. Опа. О, вау! Та ти що?
Подумаешь, что так тоже умею.
Ага. Там є ще танці які.
Помнишь твої
Ого! О, Джашик теж побіг.
Once we were in the hotel in Turkey, and it was like the same situation.
Каже, щось тут дівчата дуже веселощі.
People were watching, the kiddos were like,
Oh.
Та ти що? Ми вирішили коротати час з картами.
сейчас буду, где-то большие.
<laughs> Рімур приніс.
Вот такой вот Independence Day.
Ага, Independence Day.
Hi.
<laughs> Так, всі поскакали, бо почався трошки дощ, потім перестав. Тут у нас. Why, you ready to go home?
Yes.
Why?
Rain.
<laughs> О, Боже.
I don't want to stay
Тут воно блискавка.
The good part too.
Do you think it...
Десь там далеко за деревами, блін, фейерверки. Ми не там, де треба. О.
Ти думаєш, може, це в neighborhood і?
Може, але красиво, можна було там подивитися, та і все.
То я ж кажу, поїхали в neighborhood, там подивимось, та й все.
Прям-прямо, по прямой, да? А тут вообще он, натуральний фейерверк. Вот так.
Huh?
У хлопців тут зоряні війни. Їх. О.
What was that? Lightning?
Yeah?
No, you
Дівчата браслети. Коротше, багато людей повтікало в машини.
Maybe it is like right above us.
Yeah.
What? The lightning's starting to be here?
Something. It's spooky looking.
Finally.
Okay. А that's it? <laughs>
It's so funny. The fireworks all around.
Ну, ладно.
Better on 71st or 81st?
Коротше, все, фейерверки <laughs> наші закінчилися. Вони їх
81st?
сказали, що перенесли на ще почекати, щоб дощі закінчилися.
Yeah. Is it better 81st or 71st? 80?
Ми чекали, чекали і вирішили, що
Yeah.
Less traffic.
треба додому.
Yeah, that's
Діти вже були готові додому. Вони подивилися, там навколо були різні салюти, от і все.
What's that?
Коротше, ми вдома, як я вже казала, що вони запізнювали салют, але часу нам не казали. І, коротше, там, типу, і крапає дощик, і блискавка, але так, щоб сильно щось там було, не було. Ну, коротше, деяким на роботу завтра, я кажу, мені треба вже в ліжко. І діти самі вже казали, ми вже готові їхати додому. Я кажу, ну якщо діти готові їхати додому, то я точно готова. Так що скинули ми Ольгу з дітьми і все, я вже йду додому. Ой, то я вже йду до ліжка. А з вами буду я прощатися, закривати влог. Дуже дякую. У нас салюти повсюди, по всьому сусідству, це ще треба заснути. Ну, я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам гарно. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.